Мистецький міст між Буковинською Вижницею та Покутською Коломиєю. У стінах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття презентували виставку дипломних та курсових робіт студентів Вижницького коледжу мистецтв. Подія присвячена одразу двом величним датам – сто сімдесятиріччю від дня народження майстра гуцульської різьби Василя Шкрібляка та сторічному ювілею самого музею імені Йосафата Кобринського.
Ми в минулому році відзначили сто двадцять років від дня заснування навчального закладу. Вагома, солідна подія. Кілька тижнів тому ми відзначали сто сімдесят років від дня народження Василя Юрійовича Шкрібляка. Здавалось би, сто двадцять, сто сімдесят. Події, які неможливо не оминути, тим паче школа становилася все ж таки завдяки персоналіям, які збирав, керував, скажімо так, був автором <clears throat> своєрідної мистецької школи у Вижниці, це Василь Юрійович Шкрібляк.
Вижницька школа вже понад століття залишається важливим осередком, де плекають традиції та виховують нові покоління майстрів. Коледж та музей пов'язує багаторічна плідна співпраця. Це спільні виставки, наукові семінари та круглі столи. Професійний зв'язок настільки тісний, що музейна колекція щороку поповнюється кращими зразками сучасної різьби та дизайну, створеними талантами Вижницького коледжу.
Популярність взагалі декоративно-прикладного мистецтва – це така річ унікально одинарна. В якому плані? Хто це цінує і любить, то воно це існує. А хто, скажімо так, якби за ці часи не зрозумів справжність, справжність національного мистецтва, то, звичайно, там певні питання виникають. Наскільки популярно це, скажімо так, видно на цій виставці, наскільки якісні і, скажімо так, асортимент робіт наскільки цікавий.
Модерувала захід заступниця генеральної директорки з наукової роботи музею Ірина Федів.
Виставка присвячена у нас відділам художнього металу, ковальства, текстилю, вишиття і дереворізьблення, звичайно, оскільки заклад носить ім'я Василя Шкрібляка.
Окрім естетичного задоволення від експозиції, фахівці перейшли до фахових дискусій. У рамках відкриття відбувся круглий стіл «Мистецька освіта і культура. Спадщина. Місія митця-педагога». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».